Морозюк. Анреал м'яча забирає. Малик. На ньому кілька суперників. Малик вихоплює Макаренко, а в нього суперник. Тут Вдовика і відразу момент, перекат. І для Денисова завантаження. Точне. Денисов скидає. І вдало. Вербенко момент. І м'яч у воротах. Вербенко. Вербенко вражає. Пробиває він таки. Майже екватор першої половини. Простір. Вербенко, м'яч у нього опиняється. Удар від Артема знову. Штрафний на користь цієї команди, але відкладений у бік воріт біло-синіх. Тож по одному фолу для А Т Л і Анреала. Зараз момент може бути. Забиває Морозюк. Лісовий. Вмикаються, друзі, Ультрас Анреала на трибунах. Сьогодні багато гравців, фокусників зібралося на трибунах, щоб підтримати команду. А зараз Торкін. Охріменко. Вербенко. Торкін. Торкін. Удар у ближній кут. Даніл Торкін влучає у ближній кут. І Лисюк. Денисов, на ньому знову Малик, але цього разу йде Денисов. Денисов пробиває в ближній. Цього разу удар у ближній вже відбиватиме кіпер і забиратиме опісля. Далі який момент. Вербенко. Зчіпляється, бере на себе Малика. Вербенко. Між двох віддати не вдасться. І буде відриватися В'ячеслав Вдовика. В'ячеслав Вдовика, перед ним Охріменко, тут же Вербенко, Вдовика. Вдовика просувається, Гибало. І ще направо Олександр Морозюк, добивання. І м'яч опиняється у воротах, друзі. Це людина Вдовика, по-перше. По-друге, це то...
Вдовика добиває. Ми маємо два один Анреал зі стартом заключної хвилини першого тайму. Відіграє одне взяття воріт, двадцять другий номер. Зараз він ще, зараз він ще. І вже Лисюк на місці. Андрій Лисюк. Торкін. Торкін прийняв. Торкін Вдовика. Див... Ближче до перерви зусиллями свого двадцять другого номера, зусиллями людини Вдовики. Відіграли одне взяття для білосиних. Макаренко теж повертається до нього. Після пасу голкіпера. Далі Охріменко прицілюється по чужих воротах. Безліч опонентів супердосвідчених із гравцями, які дуже давно виступають на Сергій Гибал. Вовченко. Вовченко. Блокує Вербенко передачу направо. Вербенко набирає, ставиться в цьому підкаті, але не зупиняє Артема. А той потужно вже, бачаючи перед собою лише голкіпера по максимуму. Літає за межі поля. Іванов. Сергій Вовченко. Вовченко. Зупинив м'яча. І зіграв де він на Гибала, той підсікає небезпечно. Зараз Малик знову. Скороход. Морозюк. Скидає Охріменко, але не вдасться тут. Вдовика. Рука. І це фіксує рефері. Пробиває В'ячеслав Вдовика, друзі. Пряма червона картка для гравця А Т Л, який не пускає м'яча у ворота Лисюку себе проявити. Вдовика. Авдовико забиває цей шестиметровий. Він його впевнено реалізує. В'ячеслав Вдовика закладає з правої в кут. І ми маємо чотири два.
Лисюк. Закинув головою Торкіни. Добити цього разу не. Вдовик. Сергій Гибало з'являється замість Скорохода. Така одна заміна, поки у Анреала тут простріл. Вздовж лінії воріт від Морозюка відбувається білосиній м'яч не... М'яч зайде у ворота! М'яч зайде у ворота! п'ять два! А Т Л. Знову плюс. Охріменко. Вдовика намагається прикривати. Тут ще Деркач. Вдовика В'ячеслав розпорядився правіше. Сергій Вовченко. Малик. Вдовика. Простріл і момент. Морозюк повз голкіпера. Третій м'яч від Ф К Анреал. Але знову лише до минулому чемпіонаті. Нагадаю, якраз із ідентичними п'ять три. Наздожене Френдів. У Френдів різниця плюс чотирнадцять. В А Т Л перед цим матчем була плюс вісім, відповідно плюс десять. Наразі вже за додатковими показниками.